У Луцьку цілодобовий пункт обігріву працює у терцентрі на вулиці Данила Галицького, 18. Двері зачинені. Вдень до людей виходять працівники центру, вечірньої та нічної пори – сторож.
До мене сигнал, я виходжу, відчиняю. Буває, що поліція привозить і самі приходять. Беру термометр, поміряв температуру, антисептик. У нас є чай, там, гаряче, щоб нагрітися, і одяг так само.
Від початку похолодання у пункт обігріву звертається один чоловік. На час зйомки його в центрі не було.
Перше, що його цікавило, теплий одяг. Йому було запропоновано відвідати баню. Він ще скористався послугами перукаря, послугами їдальні. Він повідомив, що у нього немає на даний час місця ночівлі. Він живе в підвалі багатоповерхового будинку. На сьогоднішній день там стало дуже холодно і попрохав, щоб він міг приходити сюди.
Це ми на ніч залишаємо для хто приходить до пункту обігріву теплий одяг, лишаємо одіяло тепле, продукти, чайник, чай, печиво, консерви. Немає ліжкомісць, але у нас є от скамейки, де він може собі розложити одіяло, прилягти, зігрітися.
Щодня у терцентрі людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, харчують.
На сьогоднішній день нас харчується 125 чоловік. Соціальна сфера, дівчата розносять лежачим. Одиноко проживаючі, малозабезпечені, приходять самі, беруть посуду свою і беруть додому, харчуються там.
Торік у терцентр до пункту обігріву зверталися 16 людей, сказала заступниця директора Лариса Колядко. Окрім Луцька, стаціонарні пункти обігріву працюватимуть у селах громади, говорить начальник відділу міськради Юрій Кирилюк.
Княгининок, Забороль, Жидичин, Кульчин, Озерце і Тарасове. В цих населених пунктах будуть знаходитись пункти обігріву, які будуть працювати в денний час доби.
Юрій Кирилюк каже, стаціонарні пункти обігріву працюватимуть у селах, коли температура знизиться до мінус 10 градусів. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.